Добрий вечір. Хочу, вступ такий зробити, її я знімав на природі, але там дещо хочу пояснити до цього. Щодо єдиного життя. Дивіться, я деякі речі виставляю, які ну, багатьом можуть виявляться, що вони якісь негативні. Вони не є негативними. Я просто про ці моменти замислилися. Тому що зараз дуже серйозні процеси відбуваються. Ну, Гармонізацію між народами різами. Ну, якщо взяти кілька століть поляки різали українців. Яке відношення було до поляків-українців? І подивіться, що зараз. Але Росія, навпаки, якщо раніше відносились нормально, то зараз вони стали ворогами. Парадокс. Поляки стали друзями, хоч на палюці скільки садили тисячами і палили. А москалі стали ворогами. Зараз такі процеси, вони не проявлені дуже. Ну, наприклад, якась гармонізація буде по північній Америці. Ну, якщо взяти більше 100 мільйонів аборигенів було знищено. і Зараз там більшу частину проживають ті. Генетичні нащадки тих вбивців. Відповідно, їхні програми повинні якось бути завершені. Чому я це відео там виставив? Щоб вони самі зробили свій вибір. Щоб фактично вони самі визнали, що не треба більше жити і спокійно пішли. Щоб це був їх власний вибір. Ну, Відео то ви зрозуміти. Тому що коли відкриються ці спогади, що вони пошив в крові. Не всі витримають. І от, можливо, якраз самовибір такий буде, що більша частина просто їх піде і все. І з'явиться можливість відродитися якраз тим індіанцям, яких знищили. Тому що питання тих душ, які не втілені, я поки не знаю. Можливо, вони будуть втілені разом з тими, хто свій вибір зробив, залишиться в тілі жити. Розуміючи, що життя буде тепер єдине. От мені через кілька днів буде 63. Ну от все. У мене життя, якщо я зрозумію це, і в мене життя починається, якби з Ну, Нове життя в мене нові. Яка тривалість його буде, а не відомо. що все змінюється. Тому що, якщо взяти по-старому, так вроді як і що тут вже? Доживати пора. Ну, як багатьох вправлять програму, не усвідомлюючи цього. Ну, там вік підходить батьків. Все. Вони вже не повинні жити, вони повинні там... Глядя діти внуків, чи там ще щось робити, чи добутовувати будинок, чи квартиру, а жити вже їм пізно. Якщо на Заході там люди підуть на пенсію, у життя продовжується, то у нас було так спадено, що програму вже починали ставити, коли вік там за 50 пішов. Та все, вже, куди там? І воно ж продовжується. Навіть ваші діти, внуки не підсвідомо думають про цим програмам. Так що тут багато буде змінюватися. Тому я виставляю деякі теми, які на перший погляд, як наче я про якийсь негатив кажу. Це не негатив, це просто, щоб ви... Я вам даю гіпотези, про які замислиться. Щоб фактично воно проявлялося, що воно в дійсності. Тому що... Я вже казав, що колективна думка вона буде складатися з пазликів. Кожна окрема людина буде займати якийсь фрагмент. А разом вона буде складатися колективно колективну філософії. філософію. І ця філософія буде породжувати колективні думки, ну, зрозуміло, колективні дії. І от зараз такий процес йде. Ну, більше не буду. Там я прикладу ще світлини. Це з Микільського, це балка-домаха. Те, що бізнес військового біг там, цікава дуже балка. Ну і я буду на тому місці, де було колись святилище. Камені там вивезли, де козаки завжди збори свої коло там збирали. Це вже само в самому Ну, Мабуть, достатньо. Послухайте і подивитесь. Мене каже, там дуже поплющило. Тому що як інформація відкривається, коли ти все починаєш відчувати, це, що я там озвучував, і як воно тебе стосується, то воно не дуже просто. Так що не дивуйтеся. Це буде добре. Тихо, за рахунок усвідомлення великої кількості людей вдасться ну, якраз багато негаразів пройти. І ще окремо доведеться і приклад робити. Американців. Тому що там дуже негарна ситуація. Тому що дуже багато там нащадків серійних вбивств фактично. не одному поколінні. А це ж вирождень. Так що, ну, так повинно бути, так воно і буде. Дуже допоможуть релігії, тому що армагеддоністи повинні виконати програму Армагеддона за своїм Богом, сина єврейського народу, піти. І так, як воно написано, воно повинно відбутися. Так що вони свідомо підуть і не будуть фактично заважати. Мовити достатньо. Всем найкраще. Походите далі відео. Добрий день, хочу вчили цю тезу. 227 по-моєму помилився попередній. Находився в Микільському на Дніпрі. Ну, тут така полянка є. Колись тут було святилище. Але камені вивезли, фундамент зробили свинарника. Ну, Козацькі часи з коло козаки збирали. Ну, Те, що зверху вивезли, а під землею щось таке є. Серйозно тут. То Я перед цим вам відео знімав на Кромлиху, де ж похований був. Ну, де зараз святилище перуна. Оце древнє святилище, яке зруйнували повністю. Тільки як бачите, залишилось таке місце. Цікава інформація відкрилась тут. Трошки, звісно, поглючила. Хочу вам таку гіпотезу, що фактично перехід це вихід вже людини на єдине життя. Другими словами, якщо раніше там ізцілення були, люди там виконували, не виконували своє призначення, то зараз буде єдине життя. Чому я повлючив, тому що коли я зрозумів це, побачив. Якось воно не дуже зручно, ти розумієш, що оце єдине, що в тебе залишилося. Скільки то вже друге питання, Чи інше вже нічого не буде. Тому що я в минулому відео казав, що фактично душа узгоджується з проєкції колективної душі і фактично нема вже потреби окремо цю душу. Відривати кілька разів, щоб вона народжувалася, вона вже починає виконувати задум Свичнього Творця. Тому що через проєкцію йде такі вібрації, які виводять людину, що в неї думки проявляються вже з поля духа, від Свичнього Творця. Ну а душа, виходить, просто має досвід, як база даних, і допомагає напрямку якраз для людини творчості є головним. Ради чого вона живе. І от фактично, що всі люди перейдуть на єдине життя. Відповідно, вони будуть цінувати це життя. Кожну хвилину цього життя буде цінувати. будуть розуміти, якщо воно завершується, то їхня душа та яка <кхух> вічна, так би мовити кажуть. Ну, може, вона вічна і була, ну, як не вічною, ну, довготривалий період, вона просто розпадається. Тому що немає потреби. Якщо ти не почув Всевишнього через колективну душу, то у Всевишнього потреби в таких людях немає. Відповідно, поки ти чуєш Всевишнього, робиш, ну, те, що думки його твої голови проявляються, ти живеш. Якщо тільки ти втрачаєш, фактично треба, щоб тут був баланс, якби мікро. І макрокосмосом. Ну, якщо взяти клітини, колективний розум клітини, або колективна душа, від якої йде проєкція, це більш глибине, це є всевишній творець. А вже більш масивне, це макрокосмос, це от душа, оця яка програмна індивідуальна душа. І от треба, щоб був баланс. Пісно, щоб вони збалансувалися, щоб проєкція. Фактично з колективної душі йде команда, що робить. Людина відчуває і фактично виконує те, що бажає Всевишній. Але коли вона почне відкриватися, не дуже приємно. В мене тут поглючило. Може, Коли я зрозумів, що все, або я знаходжу виход зараз, я розумію щось, я залишаюся. Або все розпад іде і тієї душі індивідуальної, і все. І приблизно більше ніколи ну, такого, як я, вже не буде. А зараз у багатьох ілюзія, що та ще народимося, та, ради Бога, втілення. Буде воно було. Ну зараз, я думаю, перехід якраз до цього єдиного життя. Ну, відповідно, людина, яка цінує це життя. Воно і буде займатися творчістю, не буде витрачати час даром. Тому що ти розумієш, що в тебе не буде іншого життя. Оце все. А зараз, поки люди не розуміють, та ладно там. І пиящить, і наркомани, і все. Щоб швидше вже залишити тіло, ну так залишить тіло і все, більше нічого не буде. Розпад, і більше навіть ніхто його взагалі не згадає. Що хтось такий якийсь був. Фактично до цього йде, щоб не було ніяких спогадів. Ну, от я дивлюся по тих же пам'ятниках. Ну, я думаю, що там, напевно, що Філатов, що Лисенко. Думаю, що золотими літерами їх на стінках мінори там їхні прізвища напишуть. Взялися за пам'ятники. Ну, от у нас зняли пам'ятник генералу Пушкіну. Там там Т-34 стояв. І нього збиралися. Танкісти, Трішно, це був пам'ятник загиблим танкістам у війну. Я ще пам'ятаю, 9 травня завжди підходив туди, бо там ветеранів було багато. і Якраз танкісти збиралися біля цього танка. Так, да, Це пам'ятник вроді, генералу Пушкіну. Але сам танк був, це пам'ятник до всіх танкістів. Ну от Ви бачите, пам'ятник зняли, ну, от ніхто навіть. І не подумав захистити. Ну, зараз я не знаю. Радянський генерал Пушкин їм не подобався. Ну, Слідуючий генерал у нас ще пам'ятник Маргілов є, і пам'ятник є афганцям. Ну я думаю, що за Маргелова хтось з афганців вступиться. Ну, як мінімум, пику наб'є оцим, що рішали. Ну, що авганці я теж думаю, вони поки побояться. Хоча пам'ятник Брандесу двічі Герою бюст. Навірно, теж знімають. Так вони прибирають те, щоб не нагадувало нічого про минуле. Тому що, якщо прийдуть переселенці, їм оцей, що Маргілов, що Брандес, що Пушкін до одного місця. Вони зовсім іншому житті живуть. І зовсім інше. Ну, оця був в 14 2014 році в Києві, і мене возили. Мосельківський район чи щось таке. Всело одне. Там єврейська община викопала кусок поля і почали ставити пам'ятники. Там місцевий ще мені, дід один каже, там вже ніколи не було кладовища. До чого вони пам'ятники ставлять? То вони ж нікого не ховають, а просто ставлять пам'ятники. Надгробки. А просто, щоб тоді сказати, що вони ж тут жили. От, пожалуйста, кладовище залишився. Це не один такий випадок був. Так що одні пам'ятники вони знищують, а свої вони роблять. Ну, ті, що зараз загинуть, не зразу приберуть, але це приберуть. Тому що їм ця історія не потрібна. В них починається нова історія. На слідуючи тисячу років, так вони планують. Вони будуть керувати, всі будуть рабами на землі. Там по скільки 2870. Обіцяють кожному єврею гоя, вороби. Так що пам'ятники не просто так. Це все прибирається, щоб у людей пам'яті не було. Ну, ви саме розумієте, ось покоління виросло, зараз підростає, ну і все, вже нема пам'ятника. Тому що раніше це реперні точки були. І дітей виховували на цих реперних точках. Так що ну нема пам'ятника. І сліда нема, що війна якась була, будуть згадувати тільки цю війну. А Вечірняна її не було. Пам'ятників нема, нема. Оці по селах, що залишилися, поховання, ну теж познищують потихеньку, поприбирають ці меморіали, які загиблим. І все, та не було нічого. Так що отак історію творять. Ну от воно якраз на фоні цьому в цьому місці так приїхали. Коли це показало, що єдине життя. Не дуже якось гарно все почуваєш. Коли розумієш, що якщо щось не зрозумієш, то все. Так що, ну я знову ж кажу, це гіпотеза така. Ну, в цьому місці пройшла така інформація. Я вам озвучу. Так що думайте, базу вам прийдуть деталі, але все-таки мене припущення, що весь перехід це перехід на єдине життя, щоб людина віддавалася повністю творчістю і працювала частинкою селищного творця. А балас інший він не потрібний. От баланс цей відійде. Мабуть, і достатньо не буде велике відео. Все найкраще. Звавочку зробити, щоб зрозуміліше було, чому воно тяжко. Якщо раніше по старій схемі, ну це що вважається, щоб народжувалася, виходить, пам'ять душі блокована повністю. Ну, через проекцію колективної душі якась інформація йде. Ну, Дитина ту інформацію сприймає. А вся база даних, яка прописана на її індвальній душі, вона блокована. Дитина просто не пам'ятає цього. Зараз, виходить, чому важко? Тому що буде відкриватися. ну, ось ця ефотеза, Фрагменти з минулих життів. І не всі ці фрагменти ну, якби позитивні і гарні. І, відповідно, Бажання зразу, ні, не хочу я. Але не хочу, то зразу підштовхне. Так це все тоді. Або ти це переварюєш і продовжуєш жити, або просто твоя душа розчиняється, розпадається. Так що тут для людей, для багатьох фактично відбудеться самоочищення. Кому важко буде оце все переварити, ну ці кластери, які, я ж кажу, тут не так важливо, чи дійсно. Людина народжувалась, природжувалась. Це просто кластери, додавлені її душу індивідуально, щоб вона це переварила урок отримала. І вже людина сама буде. Якщо їй важко переварювати і нема бажання жити, ну все, такі розчиняться люди, розпадуться. Тому що це ж треба замислитися, переварити, сприйняти якось. А багато буде відмахуватися від цього. Ну, відмахуйтесь. Ви вибрали свій шлях. І, ну, таких людей не буде. Так що тут період дуже цікавий. І не лякайтеся, коли отака от формація вам піде. Хоч не дуже станеш, кажу. Як приїхав на це місце, я так, коли почала відкриватися, коли починаєш це все розуміти, якось не дуже. Получається, вроді хоч час втекти, а тікати нікуди. На даром мені на цьому місці де капище, тоді продемонструвало, як душа легко від від тіла. І яка радість до душі, коли вона втрачає тіло. Я тільки зараз багнуть воно показало. От воно показало, ти можеш залишити тіло, але це все, душа розчиниться, бо траска вам міняється. От зараз воно додавилось. Якось так вийшло, що не на капище, Приїхав на капище. А потім виїхали, вирішили перебратися тут недалеко на те місце, де колись було святилище. Хоч каменів немає, вже коли поклали фундамент свинарника. Але місце все рівно серйозне ну, Мабуть і достатньо.